Всім привіт! Вітаю вас на каналі. Вчора заїхала в Епіцентр в наш і ось що там придбала. Не встояла від такої краси, це крокуси. І мені дуже вони сподобались. Вони ще будуть відкриватися, потім, коли вони відквітнуть, я посаджу їх у себе на ділянку. У мене там є невелика група крокусів, і я туди залюбки добавлю і ці квіточки. А поки що хочу, щоб вони мене порадували. Багато краси не буває. Хоча зараз орхідеї квітують, хочеться <laughs> іще чогось такого, що хоч трошки піднімає настрій. Також іще я не встояла перед оцією орхідейкою. Дивіться, корінчиків у неї багато. І корінчики є. Скажу вам, що дивилася я на неї вже другий раз підряд. Перший раз я встояла, не взяла її. Думаю, ну навіщо вона мені? Крутилась, крутилась, нічого там такого не було. В принципі, того, що в мене немає. Але цей раз мені захотілося її забрати додому. Це звичайна біла орхідейка. Назви в неї на горщику немає, тільки є номер. Але подивіться на її пелюстки. Звичайно, що це не метелик, це називається, ну, лжезащіпи. От, але форма квіточки, так як у мене чисто таких білих метеликів, не метеликів, метелики білі в мене є. От, і сьогодні я вам покажу розпуск однієї квіточки метелика, а таких звичайних білих орхідейок у мене немає. Хоча <laughs> підозріваю, що буде, тому що купила Сога Якідан, але дивлюсь, що, ну, чекаю, поки вона відкриє, ну, дуже надії на неї немає. Ось, на 4 квіточки. Було більше, і квіточок було більше, і бутонів було більше, але поки я думала, поки я ходила, дивилася, і в цей раз приїхала, мені стало її чомусь жалко, і я вирішила її забрати. Якась така незвична форма в неї квіточки.
От я бачила амабіліси приблизно з такою формою, але, ну, не знаю, я не думаю, що це амабіліс. Знатоки мені напишіть. От ззаді така зеленкувата в неї сіпалія. Обрізала я тут всі відгалудження, тому що вони всі засохли, всі квіточки відпали. І ось залишила 4 квіточки, обробила я її. Ну, вирішила, що хай вона буде в моїй колекції. До композиції білих орхідейок в неї такі даже рюшики якісь трошки є на сіпаліях. Отут видно зверху трохи вона така. Тут ні, тут ось на цієї, на одній такий рваний край. Ну, така собі. Вроді би звична, але і чимось вона мене взяла. Другий раз я кружила, кружила біля неї і вирішила все ж таки її <laughs> забрати. Поки що вона стоїть серед моїх тут фіалочок. Ось показувала вам, розквітла ще на бутон на один, і он підняла ще бутончик. Моя фіалочка. Тут он бутони піднялись теж будуть. Яринка відквітла. От, а ці з таким листям по краю біленька кайомочка буде квітувати. Ну і тут ось такий красунчик крокус. Підемо подивимося, що в мене розквітло. А розквітла в мене ось така біленька красуня. Поки що на дві квіточки. Це виграшна орхідейка в лотерейку. Теж у неї немає назви. Петалії в неї такі округлої форми, як чашечка. Квітка, ну така вона, з середнього розміру, десь сантиметрів 8-9 вона буде, вона не маленька. Це єдина квітка, яка відсушила в мене бутони, тому що коли вона формувала свої бутони, я забрала її з підвіконня і принесла сюди під лампу. Їй це не сподобалось, і вона два бутончика засушила. Я її віднесла назад, вона сформувала ще дві, отакі два бутони. І вже коли вона їх почала розкривати, одну квіточку повністю розкрила і другу почала, то я принесла її сюди. І тут вона вже дорозкрила в мене другу квіточку. Ну, думаю, що буде, можливо, ще нарощувати. Також у мене розквітла Black Piano.
Ой, вибачте, не Black Piano, а Art Nouveau. Art Nouveau. Теж зараз дві квіточки. Ось такі красуні великі, гарненька квіточка. І за розміром. Також тут у мене Pink Beauty відкривається. Бутончики підв'язала я сюди до стійки, тому що формую їй бутончик, і вона в мене розкривається. І хотіла, так, це Тоші, ви вже її знаєте, бачили. Зараз приберу, тому що там у мене розкрилася, ой, зараз. Там у мене розкрилася Pixie Reds. Відкриває другу квіточку. Теж дуже гарна квіточка. Вона має немаленьку квіточку, ось хочу до неї поближче веснушки оці підтягти, і щоб ви побачили розмір. Так, тут у мене все так щільно, що я не можу <laughs> підлізти. Ось, дивіться, яка велика квіточка. Ну, красуня. Красуня, вона залишиться в мене в колекції, і мені вона подобається. Розквітла метеликом, це підліток. Ось такий леопардовий розкрас, хижачий. Піднімемось на другу поличку, покажу вам теж розпуски N-Diamond. В мене пілор повинен бути метеликом, а відкрився пілорчиком. Ось така квіточка. Вона ще маленька, тому що тільки-тільки почала свій розпуск і перший раз вона квітує. І порівняно ось моя королева The Queen теж відкрила вже два гарні бутони. І ось, ну, десь приблизно вони тут в королеві під сепалії більші, Ну і петалії самі, оці теж вони такі длинніші. Тут трошки коротше. Ну, я ж кажу, вона тільки-тільки починає відкриватись. Так що з пелорчиків <laughs> в мене прибуло. N Diamond відкрилась пілором. І також пілор в цьому році, в цьому цвітінні в мене Ox Diamond. Ось такі три гарні пілорчика в мене в цьому сезоні показали свою красу. Тут він зібрався дорощувати. От, і, ну, а The Queen вона ще не всі відкрила свої бутони. Всі бутони вже відкрив Каділак. Дивіться, яким гарним каскадом склав рівненько свої квіточки. Красивий. Також каскадиком гарнесеньким розкрила свої квіточки Суюкі. Дуже гарний колір. Красуня. Така капучинка. Пудра капучинка. Так, тут у мене буде відкриватись спот Леопард. Відкривався він метеликом. Ну, не знаю, наче бутони схожі на метелика. Мабуть, буде метелик. Подивимося. Стюартіанку я вам показувала. Стюартіанка Сого. Легата поки що має дві квіточки. Ну, тут теж вроді динаміка росту. Імператор теж почав дорощувати свій квітоносик, і, до речі, він дуже-дуже ароматний. Я все принюхувалась і думала, яку ж мені квітку він напоминає, нагадує. І не ландиш, не тюльпан, не піони, все перебирала, перебирала, і потім думала, може це матіола, як ввечері пахне. Ну, дуже такий смачний аромат, сладкий, солодкий. І я потім зрозуміла, що дуже він мені нагадує аромат нарциса. От в кого є, принюхайтесь і скажіть, права я чи ні. От прям такий нарцис ароматний. Ну, вона, можливо, тому що зараз ще Ну, прохолодно в будинку, на дворі зима, ну, в мене 22-23 градуси, ось так постійно температура, буває 21, буває і 24, ну ось так, 21-24. От, і тому, коли підходжу я до стійки, я не чую аромату. А от коли вже починаєш квіточку нюхати, то дуже-дуже такий гарний аромат у неї. Малесенька, але така сонячна і ароматна квіточка. Так, і хотіла показати вам, так, це мелодію ви знаєте, там Бебі Динаміт у мене, піратик мій розквіт. І хотіла окремо сказати про Вікторію Лейс. В цьому році в неї просто така крупна квітка. От даже порівняно з Мейдер Принцем, там десь, мабуть, 9 сантиметрів. А тут, а зараз ми і поміряємо. Зараз я візьму сантиметр і ми поміряємо. Так, ну, 9 точно є. 9 навіть пошти, ну так, 9, 9,5 буде. 9 точно. Одною рукою не дуже удобно мені вимірювати, але 9 точно. Так, Мейдер Принц, він 9 по петаліях, але по сіпаліях він буде менший. Але якщо ці квітки разом приєднати, то більша буде Вікторія. Так, ну, все, що хотіла вам показати, я показала. Порадували мене в цьому сезоні розквітли метеликами Мелодія, Окс Даймонд. Так, це я до теми, що проквітло в мене з пілоричних орхідей. Пілоричні чи ні. The Queen, and Diamond. От, можливо, не так, як хотілося, не так, як було заявлено, але ж пілоричну форму витримали. The Queen у мене одна проквітла триліпсом, а інша в розмірі 2,5 ось таким пілорчиком.
Ця теж була заявлена метеликом, а тут пілорчик. Ось, метелик рожевий, ой, не метелик, а пірат рожевий. Це я з домашньої колекції купляла, він проквіт у мене метеликом. І я купляла маю пілор з домашньої колекції, то вона у мене проквітла звичайним стандартом. Я її обрізала. Ну, подивлюсь, як вона проквітне у мене в другому цвітінні, побачимо. Так, це моя зміїна, ой, блек, чорна змія. Ось така крупна квіточка, немаленька. Зараз вам скажу. 6 сантиметрів є. Да, 6 є. Там моя Клеопатрочка. Просять її показувати, бо я <laughs> її часто так мільком показую, оминаю. Але вона така красуня, дорощує бутони. Це теж дорощений квітоносик, поки що нового немає, вона відновлюється, але бутончики дорощує. Ну, а і ще ж порадував із цих, що я вам підлітків розказую, то порадував Pixie Reds. Ось цей красунчик теж класний. Ось так. Ну, Тоші теж у мене дорощує. Дорощує. Дорощує і чемпіон. Шилеріана викинула свій квітоносик такий. Там зверху у мене Мадонна, але такі в неї невеликі квіточки. Ну, не буду я туди вже показувати. Вона в мене там в мене і хойки стоять, і вона там нарощує в мене коріннячко, так що я від неї не чекаю там чогось такого великого і несподіваного. Там вони у мене так на відновленні. Розпускає свої квіточки Джиліан. Метелики, теж вона така шкодниця. Вона в мене з однієї сторони тут всі метелики, а там з тої сторони, як повернеш, то є напівметелики. Балується дівчинка.
Ну, від цього вона хуже не стає, така велика в неї розетка. Класна, люблю я її. Хай вже буде. Їй можна. Ну і покажу ще трошки Таїду Пінк Леді. Вже 5 квіточок. Красунька. Велика, гарна квіточка. Дякую, що були зі мною. Гарного, мирного дня. На все добре і до побачення вам.